Вітаю вас на нашому етнопоселенні, що знаходиться в Опішні. Сьогодні ми будемо готувати з вами дуже цікаву автентичну страву, яка називається верещака, оспівана Іваном Котляревським в Енеїді. Ходімо готувати. Верещака готується в печі. Вона в нас уже напалена, готова. Піч регоче, пирогів хоче. Але в нас сьогодні не пироги, а верещака. Для цього ми беремо порізане вже заздалегідь ми реберечко порізали, потім борошно нам потрібно, квас буряковий, спеції і от сливки до в кінці ми додамо трошки. Спочатку ми візьмемо, обжаримо сальця. Таку от домашню почеревинку. Трішки вона нам дасть смаку. Так. Буде у нас додатковий такий жирочок. Ставимо. Нехай трішки обжариться. Пару хвилиночок почекаємо. Так. О, шкварчить гарненько. Так, дістаємо. О, мабуть, треба більшу ложку. Так, сальце наше обжарюємо. Так, потім що ми з вами робимо? Беремо борошно і реберце обвалюємо і викладаємо от сюди, у нашу сковорідочку, до нашого смачного сальця. До речі, м'яско у нас домашнє. Ми тримаємо а, поросят, пухова венгерська порода мангалиця. Тому для наших гостей ми готуємо виключно з нашого домашнього м'яса. Так, зараз укладаємо. Можна трішки навіть буде додати жирку, олійки. Так. Так. І ставимо на вогник. Дві хвилинки, поки в нас з одного боку обсмажиться, а потім перевернемо, з іншого боку обсмажимо. І будемо перевертати. Так. О, як гарненько шкварчать вони в нас. Так. З одного боку, тепер з іншого просмажуємо. Нам важливо трішечки прижарити їх. Ох, які вони красиві, рум'яні, зі шматочками почеревинки. Краса. Перевернули і зараз поставимо, щоб трішки ще з іншого боку зажарилось.
Можна вже дістати і додати вже спеції. Так. Гарненько тепер посолимо. Так, приперчимо. Хто любить гостреньке, можна більше перчику. Спеційки додаємо, горошок та лавровий листочок. Так. І все це заливаємо буряковим квасом, зробленим заздалегідь. Так. Так. О, краса, яка в нас. Зараз ставимо. Так. Хотіла так. Нам також важлива температура, не особливо, щоб жар, а температура. Головне, щоб реберці зараз буде підтушковуватися. Чекаємо хвилин п'ятнадцять-двадцять і будемо поглядати за реберцями, за їхньою готовністю. Так. О, гарненько зарум'янилось. Тепер ми додаємо наші опішнянські сливи гнічені. Так. Вони дадуть нам гарний аромат і легку таку а, смаколинку, тому що вони пригнічені і трішки пропитані димком. І це буде дуже смакувати разом з реберцями. Оп. І в поміч нам оп, кочерга. Кочерушка, кочерюшка. Квас ми використовуємо буряковий. Тобто бурячок нарізаємо в баночку, заливаємо холодною водою, додаємо чорний хлібчик, підсушений бажано, і трошки цукру і солі. Заливаємо холодною водою і десь три-чотири дня воно настоїться. Потрібно для цієї страви лише, я б сказала, квас буряковий, тому що не буде такої ароматної кислинки, яка притаманна саме буряковому квасі в цій страві. Так. Ох, яка красота! Ну чому ж не любити таку верещаку? Так, а ну такі гарненькі виберемо красиві реберця. Так. Ця страва, до речі, була ще, готували її ще в вісімнадцятому столітті. То чому ж ми не маємо готувати її в двадцять першому столітті? Смачного всім! Оп!